В ефірі «Час новин». В студії працює Світлана Комлєва. Добрий вечір. Зустріч з громадою, ситуація в країні, туристичний сезон, відпочинок подорожчав, футбольні баталії, турнір на Мукачівщині, зліт байкерів, Мукачево заполонили залізні коні. На сцені грація та краса, танцювальна вистава від найкращих танцюристів. В Україні вихідні дні, втім, що саме святкують 1 і 2 травня на державному рівні, питання риторичне. Народний депутат Віктор Балога зареєстрував проект закону про внесення змін до статті 73 Кодексу законів про працю України про упорядкування святкових днів. Він передбачає виключення з переліку святкових днів 1 і 2 травня Дня міжнародної солідарності трудящих. Політик каже, останні десятки років цю червону дату відзначали хіба що фанати комуністичної ідеології, а переважна більшість українців маювали на городах та пікніках. Але відміна цього свята необхідна нам, якщо ми хочемо будувати державу без радянських лекал і радянських комплексів. Сьогодні за кількістю радянських свят Україна випереджає не лише держави Балтії та Грузію, але й Вірменію. За кількістю назв, пам'ятників, символів також б'ємо рекорди. І що найгірше, ми донині маємо успадковану з часів СРСР систему адміністративно-територіального устрою та систему органів державної влади. Тому якщо ми реально хочемо змінювати державу, йти до Європи, маємо боротися із совком в усіх його проявах, наголосив Віктор Балога. Українські силовики в рамках антитерористичної операції деблокували фактично усі блокпости навколо зайнятого бандформуваннями та диверсантами Слов'янська.
Українські сили безпеки здійснюють антитерористичне кільце.
Про це повідомляють в Міністерстві оборони.
Там точаться бої. Повідомив також, що терористи збили один гвинтокрил.
Також надійшла інформація про те, що ті бойовики, які найняті терористами і диверсантами, заявляють про готовність скласти зброю та не продовжувати збройний опір силовикам.
Загинув український пілот. Є також поранені. За словами голови МВС, професійні найманці відкрили вогонь із застосуванням важкого озброєння.
Як повідомлялося, 2 травня під Слов'янськом бойовики, що діють під орудою російських спецслужб, збили два армійські бойові вертольоти Мі-24, які брали участь у антитерористичній операції в районі Слов'янська.
СБУ констатувала,
Крім того, зранку 2 травня зник журналіст американського видання BuzzFeed Майк Джигліо і перекладач Олена Глазунова, повідомляє «Українська правда». В Україні поновили військовий призов. У 2014 році в Україні відбудеться призов на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань України, придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі. Йдеться про чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старших осіб, які не досягли 25-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Отже, він набрав чинності. Як відомо, 17 квітня Верховна Рада прийняла постанову про додаткові заходи для зміцнення обороноздатності України у зв'язку з агресією Російської Федерації. Цією постановою парламент рекомендував відновити призов до армії.
Як урегулювати ситуацію на півдні та сході України, стабілізувати національну валюту та подолати корупцію? Такі питання стали ключовими під час зустрічі Петра Порошенка з громадою Мукачева. Які ще теми порушили, дивіться далі.
У Мукачеві кілька тисяч людей прийшли на центральну площу міста, щоб зустрітись із кандидатом в президенти, який першим відвідав Закарпаття. Цвіт нації на Майдані у Києві відстояв свою позицію і змінив країну. Тепер настала черга кожного українця змінитись. Починати потрібно з викорінення корупції.
Боротьба з корупцією стосується усіх демократичних сил. І вони мають це зробити, якщо ми хочемо збудувати нову Україну.
Постійний тиск з боку Росії, сепаратизм на сході та півдні країни – це ті чинники, які не дозволяють об'єднатися Україні. Тому їх треба негайно усунути, заявив Петро Порошенко. І тому вкрай важливо не плутати поняття децентралізації та федералізації.
Що є децентралізація влади? Це не федералізація. Ніколи ми не дозволимо, щоб федералізація в Україні пройшла. Бо федералізація означає слабка держава. Бо федералізація означає Крим номер 2, Крим номер 3, Крим номер 4. Ми це ніколи не дозволимо. Але децентралізація означає, що всі питання в державі вирішує територіальна громада.
Країна вже ніколи не буде колишньою. Люди хочуть жити в демократичній державі, де дотримуються законів, де немає корупції, де твій голос почутий. Але прикладом для людей мають бути політики, які забудуть про амбіції і сконцентрують свої сили на відродженні України.
Вперше в історії України. Ніколи за 1000 років такого не було, бо завжди казали, там, де два українця, там три гетьмана. Вирішили об'єднатися і всьому світові продемонструвати, що це можливо.
Зустріч у Мукачеві завершилась виконанням державного гімну.
Наша країна має бути неподільна, а єдиний напрямок розвитку України – європейський. Прозвучало це 1 травня в Ужгороді з вуст українських політиків. Деталі зустрічі в наступному сюжеті.
Кількатисячний натовп вітав Петра Порошенка ввечері в Ужгороді біля драмтеатру. Зі сцени політик пояснив своє бачення сьогоднішньої ситуації в країні, розповів і про народження нової держави.
На вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській народилась нова держава, новий український народ, який заплатив за право бути новим народом 105 життями Української Небесної Сотні. Він став новим. Він більше не буде терпіти корупції. Він більше не буде терпіти брехні.
Корупція та безробіття заважають рухатись вперед народу України, каже Петро Порошенко. Погоджується з політиком і ужгородці.
Мене турбує моє працевлаштування. А я якби навчаюсь на юриста і не маю чим зайнятися.
На жаль, ціни європейські у нас в Ужгороді, а пенсія, як я пенсіонер сам особисто, На жаль, ніяк.
Коли стабілізується економіка, як уникнути війни, зберегти цілісність України та демократичне майбутнє України – питання, які хвилюють людей.
Демократи не мають права починати братовбивчу війну між собою. Те, що сьогодні ми чуємо з екранів телевізорів, коли один лідер демократичних сил поливає брудом іншого, радує тільки Путіна. Якщо ми хочемо не допустити того, що відбулося в 2005-му, ми маємо очистити всі команди від корупції.
Демократи повинні об'єднатися, вибори мають відбутися. Політики кажуть, потрібно зробити все, аби волевиявлення пройшло за один тур. Під скандування «Україна єдина, разом ми сила» у натовп передали державний прапор символами всіх областей єдиної України.
Це була лише половина випуску, вже далі ви побачите. Футбольні баталії, турнір на Мукачівщині. Зліт байкерів Мукачево заполонили залізні коні. На сцені грація та краса. Танцювальна вистава від найкращих танцюристів. Мукачівські правоохоронці на гарячому затримали крадіїв металу. На околиці Мукачева в урочищі Попова гора правоохоронці затримали двох місцевих мешканців, які газозварювальним апаратом розрізали металевий вагончик вагою більше 2 тонн. Крадений метал складали до мікроавтобуса, який замаскували під деревами та кущами. Побачивши людей у міліцейській формі, мукачівці не чинили опору і в усьому зізнались. Наразі слідчі міського відділу відомості про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Окрім того, мукачівці перевіряють на причетність до аналогічних правопорушень на території Мукачівщини. Тривають досудові перевірки. Традиційно початок туристичного сезону припадає на травневі свята. У туроператорів розпочинається гарячий сезон. Через те, що путівки до інших країн подорожчали через курс долара, цього року відпочивальники обирають економ-варіанти, обираючи замість далеких островів материкову Болгарію або Туреччину. Де можна недорого відпочити цього літа, з'ясовувала Ірина Ващук.
Сезон відпочинку розпочався, однак цьогоріч не без перешкод. У зв'язку з різким коливанням долара та курсу євро відпочивати за кордоном буде набагато дорожче. Туроператори кажуть, що путівки в принципі залишилися за стандартними розцінками, втім ціна виставлена в євро, а розраховуватися потрібно в гривнях.
Ну, якщо брати доларовий еквівалент і євровий, то в принципі ціни залишились такі самі. Якщо це зараз перемножувати на гривні, то однозначно ціна виросла.
У турагенціях запевняють, люди поки у відпочинку собі не відмовляють, клієнтів не поменшало. Проте зараз всі охочі з'їздити на море чи водні процедури до країн-сусідів шукають найбільш економні варіанти, аби розкошелитися настільки, наскільки розраховували на початку року.
Люди не відмовляються від відпочинку, вони просто вибирають якийсь більш-менш економніший варіант. Тобто, якщо вони розраховували на суму, грубо кажучи, в 10 тисяч гривень, То зараз вони замість того, щоб поїхати в Грецію за ці гроші, вони там летять в Болгарію або якусь Туреччину економно беруть.
Якщо раніше у сонячну Туреччину можна було потрапити за 3-4 тисячі гривень, зараз гаманець доведеться потрусити на всі 5 чи 6. Подорожчали і автобусні тури в Європу. Закарпатці кажуть, що зараз єдина альтернатива – їхати дикунами, самим шукати дешеві хостели і подорожувати економ-варіантом. Дехто обирає зелений туризм у горах, інші чекають на гарячі пропозиції.
Думаю, що це буде щось, ну, хочеться якоїсь екзотики насправді. Якщо би з грошима ще все добре склалося, то я думаю, що ну, щось екзотичне. Ясна річ, що, як завжди, це будуть якісь гірські походи з наметами, з великими наплічниками. Мені здається, що завжди дешевше і вигідніше планувати самостійно такі поїздки, тому що в багатьох моментах можна зекономити.
Зараз така ситуація складається, напевно. Ну, в минулому році відпочивала в Туреччині, дуже сподобалось. Ну, на рахунок суми, я думаю, це у всіх по-різному. Стараєшся знайти якусь, можливо, гарячу путівку, тобто можна поїхати якийсь тур, можливо, не на море, враховуючи всі обставини, можна навіть від $100. Так що я думаю, що кожен може знайти суму, яку йому підходить.
У турагенціях розповіли, що цього року відпочинок в Криму буде для українців під питанням. Зараз немає жодних запитів та бронювань на вікенд на Кримському півострові. Люди шукають альтернативу ціни, якості обслуговування та безпеки. Цього сезону будуть популярні Болгарія, Греція і Туреччина.
Байкерський сезон відкрито. Традиційний зліт власників залізних коней відбувся в Мукачеві. Захід стартував в центрі міста. На свято приїхали сотні мотоциклістів зі Львова, Києва, а також з Угорщини, Словаччини, Чехії та Польщі. Поспілкувались з байкерами і наші журналісти.
У Мукачеві офіційно відкрили байкерську маївку. Це довгоочікуване свято для всіх райдерів, адже саме 1 травня вони щороку відкривають сезон польотів на залізних конях. Традиційно захід стартував у центрі міста, на яке завітало близько сотні мотоциклістів не тільки з різних міст Закарпаття, а й зі Львова, Києва, а також з Угорщини, Словаччини, Чехії, Польщі.
Наш клуб организовался в 2007 году, и с тех пор 1 мая как будто традиционно мы собираем своих единомышленников, своих друзей, и такая маевочка небольшого размера, потому что сам город классический, маленький, такой наш клуб. Но друзей у нас очень много со всего мира практически, потому что приезжали в прошлом году даже с Канады.
Що-що, а маївка у Мукачеві для байкерів – закон. І, як вони кажуть, про якісь особисті справи в цей день і мови не може бути. Цього свята всі чекають із нетерпінням.
Для меня маевка – это начало красивого, погодного, весеннего сезона. И для всех остальных тоже можно сказать, что начинается катание. Катание до осени, это мотоцикл и все, что с этим связано.
Выехать, встретиться с друзьями, потому что они постоянно первого числа делают.
1 мая тусовку. Вот это первая тусовка, которая в области происходит. Короче, ждешь.
Все ж є і такі, які відкривають сезон передчасно. З початком перших теплих днів байкери підкорюють нові дороги.
Ну, я постарался, как правило, открыть сезон мотоциклетный до открытия его в Мукачево. И поэтому успел в апреле месяце съездить и посмотреть две точки белых, даже три, которых на карте моей мотоциклетной оставались. Это остров Сардиния, остров Корсика и маленькая страна Сан-Марино.
Байкерський сезон розпочинається з маївки у Мукачеві. Далі райдерів очікує мотопробіг у різних куточках країни. До слова, Крим теж входив до цього списку, та плани змінила політична ситуація. Такого ж роду масові з'їзди байкерів проводять у багатьох містах.
Будем ехать в субботу, будет в Словакии открытие сезона, будем ехать в субботу туда. Ну, а так планируем, если Киев будет делать слет, поехать в Киев. Вот Брест будет делать 1 июня. Да, 1 июня будет Брест делать, и 22 будет Львов делать. Там 10 лет клуба, местному клубу 10 лет. Планируем еще туда поехать.
Щороку 1 травня погода як на замовлення, кажуть байкери. Синоптична картина сприяє проведенню маївки у Мукачеві.
Погода не играет никакой роли, но на моей памяти я был на всех первых маях, ни разу не было плохой погоды.
На показових зборах байкерів і традиційному об'їзді міста розважальна програма маївки не завершується.
Ми поїдемо, відвідаємо Чинадіївський замок, в якому познайомимо наших, скажімо так, гостей, які будуть раді вчути нашу чудову історію цього замка. І після замка ми поїдемо на базу відпочинку, де так по-дружньому, по-байкерському, трошки скромно пригостимо наших друзів.
Байкери, що приїхали відпочити у наш край, дали душі волю. Комусь сподобались закарпатські дівчата, інші були в захваті від природи. Проте єдине, що об'єднує їх – затята любов до залізного коня та тяга до нових вражень.
Змагання кращих з кращих. На Мукачівщині завершився футбольний кубок району. Турнір тривав протягом декількох місяців. Зрештою, до фіналу дійшли команди Ракошина та Нижнього Коропця. Хто саме здобув перемогу у турнірі, знають наші журналісти.
В четвер, 1 травня, в селі Великі Лучки відбувся традиційний футбольний кубок району, приурочений до Всеукраїнського дня футболу. У змаганнях, що стартували в лютому, взяло участь 8 кращих команд району 2013 року, а саме Іванівців, Бобовища, Ракошина, Нового Давидкова, Дерцена, Нижнього Коропця, Горонди і Пістрялова.
За підсумками Групового турніру в фінал вийшли дві кращі команди з однієї зони, другої зони, які склали півфінальні групи. Півфінал проходив з двох ігор на своєму і чужому полі. До фіналу вибороли путівки Ракошино і Нижнього Коропця.
В основний час фінальний двобій закінчився нічиєю 1-1. На третій хвилині гол забив Едуард Сотніков ФК Ракошино. На 28-й зрівняв результат Владислав Магоч із Нижнього Коропця. Згідно регламенту, переможця визначили після матчеві пенальті з рахунком 3-0. Перемогла команда Нижнього Коропця.
Дуже приємно, що вже не перший рік поспіль у фінальному матчі доля зводить Ракошино і Нижній Коропець. Це вже, мабуть, на мою лиш пам'ять третій або четвертий раз. Це на сьогоднішній день це дві команди, які є одними з найкращих у Мукачівському районі, так скажемо відверто.
Проблема відсутності фінансування ігор теж відіграє суттєву роль, адже на голому ентузіазмі сьогодні не втримаєшся.
Сьогоднішня скрута в державі далася в знаки і на спорті, і на футболі, зокрема. Були певні затримки з тим, як провести цей фінальний матч, адже потрібно було кошти на придбання нагородної атрибутики. І на це звернув увагу і допоміг у цьому питанні обласний депутат Ілля Іванович Токар, який за свої кошти придбав всю нагородну атрибутику.
Переможців і кращих гравців турніру нагородили грамотами і пам'ятними кубками. Зрештою, як стверджують вболівальники, команди показали достойну гру.
Танцювальна вистава від найкращих танцюристів. Уперше на Закарпатті театр сучасного танцю «Козар Данс Зит» презентуватиме свою нову танцювальну виставу під назвою «Нік», яка розшифровується як «Історія нарциса і кактуса», де нарцис – це чоловік, а кактус – жінка. Більше про майбутній спектакль в наступному сюжеті.
Уперше на Закарпатті театр сучасного танцю «Козар Дензіт» презентуватиме свою нову танцювальну виставу під назвою «Нік», яка розшифровується як «Історія нарциса і кактуса», де нарцис – це чоловік, а кактус – жінка.
Танцювальний спектакль, він називається «Нарцис і кактус». Історія про чоловіка та жінку. Якби проста історія кожної сім'ї, напевно, кожної людини, які є сімейні якісь відносини, просто трошки по-сучасному виражена і через танцювальний прийом.
Брати участь у спектаклі будуть учасники і переможці танцювального проекту «Танцюють усі».
Яка вартість квитка, чесно, це зробити так само і в Мукачеві, так само і в Ужгороді, тому що не такі масштабні, не такого масштабу, трошки менше, там 10 хвилин стилі і взагалі.
Всього 10 танцюристів. Як зазначає сам режисер і хореограф, майбутній спектакль – це не просто танець, це філософія стосунків, історія пошуку любові і шляху до досконалості через страждання.
Тому якось так, що українських... Беруть участь в моїй команді, напевно, найкращі люди, найкращі танцівники, які пройшли також проект «Танцюють всі», які також хтось виграв, хтось дійшов до самого фіналу, неважливо. Ці всі люди є професіоналами в своїй справі, і вони знають, що вони роблять, і вони знають, як це Що потрібно взагалі людям і як вони діляться своїми емоціями з людьми на сцені.
Танцювальна вистава пройде 3 травня в Мукачеві та 4 в Ужгороді. Театр сучасного танцю «Козар Ден Зіт» виступати на Закарпатті буде вперше. В майбутньому танцюристи планують з виставою «Нік» поїхати в інші міста України та, можливо, до Європи.
Це було останнє повідомлення випуску. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного весняного вечора та на все добре.